Так, всім вітання, АЗС Комплект на зв'язку. Продовжуємо серію відео про колоночки Petrol. Які бувають модифікації, які у них бувають комплектації і чим відрізняється Petrol Corsair, Petrol Prime і Petrol Pulsar. В попередньому відео була Petrol Prime на механічному лічильнику, на лічильнику К44. Тепер у нас лічильник OGM25Q. Це друга версія на платі МБС. На МБС, на МРТ. Значить, тут у нас є в лічильнику попередній набор, статистика, калібровка через меню. Похибка приблизно встає 0,6-0,8. Похибка. Має самодіагностику. Він слугує ще запобіжником до всієї системи колонки. Ми можемо підключати або до самого насоса, або через реле тиску, і буде ще вимикатись при відстрілюванні пістолета. Значить, комплектація, якщо ми бачимо, майже у всіх колонках це сепараційна фільтрація з тонкою очисткою. Пістолети там ідуть автоматичні двоклапані, комплект рукавів. З'єднувачі, там ще фільтр грубої очистки або зворотній клапан, кому яке підключення потрібно. 800 ватний двигун, такий самий, як стає на Корсарі. Самовсмоктуючий, має повітряне охолодження. Ідеально підходить для заправок там, де у нас, ну не знаю, там тонна, півтори. Але ще то також зручно. Тонна півтори — це коли ми нажали 1,5 тонни і пішли собі займатися своїми справами. Але так само зручно, коли у нас є дозування, там по 10 літрів кому хто заправляє. До прикладу, ми дозуємо дізель по каністрах, по 10 літрів. Все, по 10 літрів відбило, зупинило. Хто продає пальне, також ціна 100 гривень літр і пішли заправляти. Потім по літражу виставили, показала статистику. По лічильнику має загальну статистику, так, і є моментальна статистика. Я кажу ну, в відео в одному через одне, який мій топ лічильників або насосів. От якщо я збираю колонку, то кажу, що якщо це лічильник, то це буде топ. Взагалі, версія лічильників OGM — це топ лічильники.
Увага, не путайте з китайськими аналогами. З китайськими аналогами путати не можна, бо вони тут там тільки їх, вони тільки схожі. Але функціоналу такого не мають. Задачі опять комбайни, трактори легкові. Тут на одній фільтрації можливо доставити легко ще один фільтр. Тут рукав 4-метровий, але я думаю, що попрацюємо так. Людина не захотіла міняти. Я думаю, що через недільки дві ми поміняємо людині на 10-метровий шланг у неї буде, бо він не достане 4-метровим шлангом до комбайна. Пістолет автоматичний, поворотна муфта, насос з системою захисту термореле плюс байпас, самовсмоктуючий 60-літровий. Petrol Prime. Хто буде брати собі таку колоночку, не пожалкуєте. Надійно, практично, вже сучасна технологія. Хто не боїться електроніки, буде працювати дуже класно. Випускається колоночка тільки після перепровірки кожного елемента. Двигун, лічильник, пістолет, рукава ми не перепровіряємо. Кому потрібно, калібруємо, пакуємо і відправляємо. Зборочка 2, зараз тире 3 дні. І у вас вже на підприємство стоїть дуже якісна, не за всі гроші світу, колоночка з сервісом, обслуговуванням, з підтримкою, де ви будете працювати з нею і радіти. Все, всім <clears throat> доброго дня, гарного настрою, миру, нашим захисникам сили. І все буде добре, все буде Україна. Дай Боже.